Учасниками зустрічі стали міський голова, депутати міської ради, начальник Нетішинського міського відділу У М В С України, його заступник і підлеглі, а також представники громадських організацій, серед яких Нетішинська самооборона і тридцять восьма сотня імені Устима Голоднюка. В останніх виникло чимало запитань до працівників правоохоронних органів з приводу подій, які мали місце в кінці грудня, а саме незаконного продажу піротехнічних засобів та ялинок у нашому місті. Результати рейдів, що були організовані, невтішні, наголошували активісти. В чотирьох з п'яти точок здійснювався незаконний продаж ялинок. За словами Сергія Закусіло, на всі точки продажу, які відмовлялись показувати документи, що передбачаються законодавством, за номером сто два викликались представники правоохоронних органів. Проте конкретних дій з боку міліції, як на місці подій, так і згодом, не побачили.
Саме важко це було від міліції добитися їхніх якихось дій. Хочемо запитати, чому так все стається і чому такі безглузді відповіді приходять.
Єдині, хто були очіповані, це були представники від лісництва. Так? Вони мали на се- в себе на руках всі дозвільні документи. В інших продавців в них не було взагалі документів. Тобто е, радіологічний якби, нагляд, да, якби, може, ялинки зони відчуження ті привезли. В них було дозвілів на торгівлю з виконкому, в них не було е, дозвілів там, підприємницької діяльності. Взагалі у продавця немає ніяких документів. І коли позиція міліції зводиться до того, що ну, можливо, вони їх завтра принесуть, ну це просто абсурд, розумієте? І на наступний день ми приходимо, і міліція знову розводить руками, що якби, ну от, ну немає документів, ялинки ми вилучити не можемо. На наступний день ми знову приходимо і знову всі розводять руками. Розумієте, оця позиція, вона от дуже сильно обурює.
У відповідь на це присутні почули, що працівники міліції діяли в межах закону.
Доповідаю вам, що по всіх тих викликах, які здійснені вами, були вони зареєстровані в журнал єдиного обліку. Також після проведення перевірки винних осіб по вчиненню адміністративних правопорушень складені протоколи і направлені до суду, на розгляд суду.
Можна сказати, яка кількість протоколів складена і
сто процентів. Складено чотири адміністративних протоколи. Не складений протокол в зв'язку з тим, що правопорушники втікли з місця події, працівники міліції чекали, чекали їх, складений біля нашого краю Пелікан. Це я вам говорю так, як воно є. На даному етапі все, що, все, що від нас залежало, все ми зробили.
За словами активістів, не менш абсурдною є й ситуація з незаконним продажем піротехнічних засобів.
Так само нам повідомляли про те, що кіоск, який не працює вже декілька років, він просто відкрився і торгує піротехнічними засобами.
Біля школи.
Біля школи ці, ці піротехнічні засоби, вони там були в різній вартості і там були дійсно цілі взрив-пакети, тобто е, предмети, які реально можуть, ну, дуже сильно нашкодити здоров'ю.
Другої школи. Двох метрів. Рядом.
Вони продавалися абсолютно всім, тобто дітям, маленьким дітям. Хто підходив, там п'ятдесят гривень дав, тому продавали оці всі ракети і так далі. Тут знову ж ситуація, ми викликаємо міліцію, і міліція нічого не може зробити, ну, принаймні вона е, заходити в кіоск, от продавець сидить, і в нього немає абсолютно ніяких документів, не сертифікація продукції. Він взагалі просто він накупив піротехніки, сів і торгує піротехнікою.
Ну, він наркотики може продавати, а ми що будемо робити? Ми будемо чекати, поки ми, ми нічого не можемо, поки експертиза якісь вчинить дії, ну, просто алкоголь, да все, всім що завгодно.
Ну, ми не маємо права, ну, ми права не маємо просто.
Понімаєте? І оце така позиція, яку ми не можемо зробити.
Наразі в нашому місті проживають переселенці зі східних областей, а також учасники АТО, які перебувають у відпустці. Усі вони гостро реагують на вибухи петард, тож присутні вимагали заборони продажу піротехнічних засобів. Міський голова зауважив, що така заборона є. Інша справа, як контролюється її виконання. Втім, найбільше обурювались присутні зухвалості продавців, адже після спілкування з активістами та працівниками міліції вони і далі продовжували незаконну діяльність. Члени громадських організацій переконані, що саме бездіяльність правоохоронних органів сприяє цьому. У ході зустрічі неодноразово звучало слово «кришування». Василь Пундик нагадав присутнім, що основне завдання міліції не покарання, а профілактика. Активісти висловлювали незадоволення з приводу роботи працівників ем ве ес, нарікаючи на їхню пасивність та бездіяльність. Зазначали, що якщо робота міліції не зміниться, їхнє терпіння увірветься. Вони готові і до радикальних дій.
Я так зрозумів, що буде е, колективна заява. По цій заяві я проведу службову перевірку по кожному виїзду, по кожному тому, скільки, в який час опитаємо людей, хто там був ініціатором, через який час виїхала слідчо-оперативна група, виясню всі обставини. Винуваті притягнемо до відповідальності.
Не оминули увагу і кримінальні справи. Зокрема, представники громадських організацій цікавились ходом розслідування останніх резонансних справ, пов'язаних з побиттям нетішинців, серед яких і учасник антитерористичної операції. Працівники міліції намагались пояснити, що згідно з чинним законодавством не все у їхніх руках. І стосується це не лише цих справ, а й інших, якими цікавились присутні. Серед них викрадення акумуляторів до ем те ел бе, зіпсована арт-стела, пограбування головної ялинки міста тощо.
Законодавство на сьогоднішній день воно більш спрямовано для того, щоб на користь людей, навіть на користь тих бандитів, якщо образно, якщо раніше можна було взяти, затримати і проводити якісь слідчі дії затриманої особи, то на сьогоднішній день воно зовсім іначе. На сьогоднішній день все за скільки за ухвалою суду і тому подібне. Є багато об'єктивних причин, які в силу не того, не в тому, що ми не хочемо зробити, а в, а в тому, що воно просто-напросто де так складається.
Великою проблемою в діяльності держструктур, в тому числі і правоохоронних органів, є відсутність офіційних звернень, письмових свідчень.
Якісь конкретні факти, які письмово підтверджені, або людина готова свідчити це. У нас часто бувають випадки, коли людина приходить, починає, о, там ворюги, там те, там все, там казнокради, там те і все остальне. Коли кажеш, давай якісь, ну, реально, ти готовий свідчити? Ні, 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 тільки не я. От чому проблема.
І воно, ми, ми прекрасно бачимо, що ці всі факти, ми ж не, не, не десь ходимо, ми бачимо тих валютчиків, ми бачимо те, ту всю незаконну торгівлю, але вплинути на них реально дуже важко, тому що немає людей, які можуть це засвідчити.
Міська влада, представники громадських організацій та правоохоронних органів готові об'єднати зусилля і спільно слідкувати за порядком у місті. Подібна група вже створена, зазначив Олександр Супрунюк. Та після того, як її очільник Петро Скиба відправився у зону АТО, спільні рейди з міліцією проводяться нерегулярно. На зустрічі вирішили організовувати подібні зібрання раз у квартал. Отож, наступну зустріч представники громадських організацій та працівники Нетішинського міського відділу запланували на квітень.